Заходьте до нас, ви щойно дали нашому знатоку ліні неправильну відповідь. Молодець, три гривні. Ви з нею сьогодні розділите у проїзді що, роз справжній інтелектуал на відміну від когось. Олексій Самольов, член клубу правильні да. Олексій Самольов, член клубу щодеколи. Кращий гравець за версією московської гри е, Щедека в Україні зіграв Що 10 дека. ігор, 7 перемог, 12 правильних відповідь. Правилька ще дека щодо на щодо кращого гравця по версії всієї гри на за загнули. за версії московської гри ЩДК. московської саме. сам. Вікіпедія нам підказала. Вибачте, так що зробіть поправочку, якщо щось не так сказали. Олексій, як ви потрапили до щодо коли? Ви мріяли про це, з дитинства? Як туди потрапляють? Чи за блатом яким-небудь? Надо сказати, що, во-первых, я грав без телевізора много літ. Тобто... як? Есть клубы, они есть везде. Вот, например, в Киеве, в каждом крупном городе, где люди, которым просто нравится отвечать на вопросы, они на них отвечают совершенно без камер. Причем часто а, просто большой зал сидит 40 команд. Вот, угу. И они на карточках поднимают ответы. а, через хвилину. І потім підсчитують, хто більше дав ответ. Чекайте, от в Києві, тобто і зараз грають фактично так от без. Конечно. А де можна от пограти? От кожен може зараз один дивиться, глядачі думають, от я теж хочу пограти. Де це можна пограти? А це просто ви вбиєте просто в гуглі, а що, де, коли Київ. Угу. І перший же сайт, який появиться, це буде сайт, скоріше всього, TV Игра Комюей. Там є список клубів по городам. Угу. Можна знайти в будь-якому місті і прийти. Тренування і турніри йдуть майже кожні вихідні. А поэтому... це дорого коштує? Это нічого почти не ну, беруть какой-то взнос, не а знаю, 32, А призи, призи є якісь. Где как? Вообще играют не за призи, играють з, з на інтерес. І ви брали участь в цих играх. Потім, да, да. Потім ви зрозуміли, що ваш рівень підвищився. Як ви вийшли на те, щоб вас взяли саме щодо коли в телевізійний проєкт? Я, я скажу, да. Там я прийшов просто как зритель в клуб. И а, там выставляли свет, уже были набраны другие, знатоки, то есть, И вот нужно было выставить свет mm -hmm. операторам. Они меня посмотрели: так, мальчик, вот, а, значит, а, сядь. А, у тебя рост, как у Григория Алхазова, значит, игрока. И мне тут налепили табличку: Григория Алхазов я сел, значит. Вот, И ну, и дали каких-то вопросов, просто чтобы. Понеслось, да? Да! Вот, и так хорошо нам в этом кресле было. Скажите, будь ласка, прошу. Э, так мы же прав... не, не, не ни, дізналися, как ни... же ждали, как если дождь, не потрапили? Мы ну... посидели в кресле и шоу и пришли ну, добыть. І... А потом были 10 тысяч отборов, и я их прошел. Мора, шилов <рес> <вас> відбирав? <рес> Нет. А, сначала я играл в киевском клубе, а, вот. а потом уже а, меня взяли в Москву. Просто взяли за то, что выдавали правильные вещи. Ну, видимо. Олексію, ну тепер дійшли. А це правда? Ви зараз, якщо щось скажете, що можливо і неправда, що у вас був два роки доступ до мозку Тіни Канделаки, тому що ви були редактором найрозумнішого? був Бу. і кстати, перший мільйон э, я теж редактировав два години. Угу. Так вы питання писали саме? Чи що ви а, редактировав. Дивили? Писали їх автори. А ага. в мої функції входило редактировати і отвечать на телефон. Тіна на в кадрі виглядає як розумна жінка. Яка вона насправді поза кадром, коли готується до щодо коли? Не... не настільки. Да, ні, вполні мені була приятність общатися. На очень не <свят> на мою інтелектуалка теж. Дякую вам. Давайте все-таки про справжнього інтелектуала про вас поговоримо. Як Ви готувались до цих ігор. Тобто ви прочитували книжки, ви там заходили в Вікіпедію. Знаєте, вопрос значить, Я готувався. Я щас готувався. Як ви готувалися? Саме як? Який рівень, що ви копали? Де ви шукали? Ну, знаете, это вообще расхожая такая иллюзия, что можно что-то такое прочесть, вот выучить и прийти, сесть и сыграть. Потому что, ну, на самом деле, э, важ... знания вторичны, важно поворот себя и важно найти стратегии на месте. Как думать? Вот это самое интересное. Потому что знание, ну, знаете, как Гомер Симпсон говорил: То есть, ты, э, <тас> ты пошел на курс виноделия, забыл, как водить машину. Ну, то есть, э, ты что-то новое читаешь, старое забываешь. Это такой бесконечный процесс. Тут на. Ну, Тут гораздо интереснее, как человек на месте ориентируется, понимает вообще какой сложности, чего от него ждут, как как с командой вместе играть. Вот То есть некое превозможение в себя происходит. Вот что где когда? За что лично я очень люблю эту программу? Это вам часто в детстве мама або тато, або взагалі бабусі говорили ты шо самый разумный. Було таке чи ні? Що від відмовлялись щось робити? навпаки, вам в дитинстві казали, ви тупий, і це спонукало вас до того, щоб стати розумним. Мені часто мама говорила, господи. Ну коли ти виростеш з цих коротких штанішек, сколько можна грати в ці свої ігрушки інтелектуальні? Ну займісь уже за чим то і до сих пор ви перевіряли свій рівень IQ? Так, uh, да, я А, uh, yeah. Причому я з удивлением обнаружил, що в разное время суток, IQ, якщо проводиш тест, він різний у мене, наприклад. Ви проводили в різний час, тому да, що да. у вас спочатку був низький рівень. Ну скажіть, чи як відбувалося? Uh, ну нет, я проходил тест пару раз, просто мне было весело интересно посмотреть. А какие результаты были? Один раз было 144, что ли. Здесь oh -oh. баллов? Это высокий uh, балл так. Uh, там, um... там максимум, по-моему, 200. А найменшие колы, як там, а, Ну тоже 130 там что-то такое. Ой, як з вами важко жити поруч, да <ріст> ну, коли ви знаєте все, що тільки можна знати. <ріст> да не, не то щоб я прям так много знал. Это ну, же совсем по другую игра. Тут не про знание, ведь. А, Ну знаете, вот а, почему 38 лет уже идет что-то когда и не сходит с экрана. Ведь сколько было форматов интересных, вот, которые вы сегодня показали, да. Но они все как-то вот они куда-то теряются, а что де, когда остается. Mm. Потому что эта игра действительно не про знание, это не викторина. Потому что знание, ну, ну, знаешь ты много про що, молодец. Ну, мне -то, что, Молодец. Мне-то что, с этого, да, как бы. Mm -hmm. вот. А если... Ти видиш, як із нічого, рождається мисль, рождається ідея. Ага. Ты, ти видишь, як люди, які которые, которые слышат вопросы, нічого не розуміють. Дякую. Ми з жінкою сперечаємося завжди з цього приводу. Жінці подобається, мені не подобається. Олексій Самульов, знавець член коли. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Дякую. Ми повернемося після паузи.